Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні понеділок, 1 вересня. Я тут мене той телефон тут підзаряджується, так я не можу одійти від цього міста. Бачите, сарафанчик, який купила для Настюші. Вона просила мене, купи мені або коротенький, або довгенький сарафанчик. Ну, от. Ну, я її і купила. Зараз покажу. Воно, бачите, якась тканина така трошки як жата. Ну, це хорошо. Скільки він коштував, і покажу чек, за скільки купила. Так. 20 євро коштував. 20 євро. От. А купила ось за 3. Бачите. 17, 20 мінус 17, за 3 купила. От. Це магазин, який називається 157. Хоне 157. Коморка я її називаю, коморка. І тут дуже хороший склад. Зараз я вам покажу. Це воно виготовлено в Індії. Індійці зробили. Ось, бачите, 157. От. Made in India. І далі. Бачите, написано 100% котон. О, котонове. Гебешешне. Отакий сарафанчик. Вона ще хотіла і коротенько, але коротенького не було, я взяла такий. Було плаття непогане одне, я її теж сфотографувала, послала. Вона каже, та ні, платтячка не бери, а сарафанчик візьми мені на море. От. І тоді там у той магазин зайшла, я ото брала подушки і ще взяла три штучки. Така, така і така. Три подушечки взяла ще по єврику. Ну, чого було не взяти, да? Я й взяла. Там оставалось у них, мабуть, штучки 4-5 подушечок. Там можна було і більше, а ви бачите, вони такі трошки прим'яті. Це я дирку отут прорізала, щоб воздух випустити. От, і скручувала їх. Бо я поїхала, в мене не було здорової сумки з дому. Тому що я не собиралась туди їхати з дому. От. Ану, іди отуди. Ось сюди кинула. І хай там лежить собі. А я тут уклалася, бачите, полежу трошки, побалакаю з вами.
Я поїхала в центр, просто поїхала в центр, як завжди. А тоді думаю, та там пройшлася, там нема ніде нічого. Думаю, а чому мені не поїхати? Я планувала. Ну, я думала, так, може, вівторок, у середу туди поїхати. Думаю, ну а чого зараз не поїхати? Це я в носочках такі в'язані ходю. От. І взяла та й поїхала. Та й купила оце сарафанчика і три подушечки на 6 євро. Проїзд мене безкоштовний, я задоволена. І ще й повернулася додому до того часу, як мені треба повернутися. Отак ото. Про що хотіла побалакати з вами, ріднесенькі? Сьогодні ж 1 вересня. Діточки ж наші пішли до школи. Хто пішов? Хто пішов, звісно, у ті школи, де є бомбосховище. Отам пішли. А там, де нема бомбосховища, ті діточки будуть займатися вдома по комп'ютеру, по інтернету. От, ну, це правильне рішення, це дуже правильне рішення. Бо цей же ж монстр, воно ж кончене, понімаєте? Йому ж все одно, що діти, що і пенсіонери, що дорослі, що магазин, що лікарня, йому все одно. Воно ж кончене, кончене, продалося уже давно дьяволюві продалося і піде туди в підземелля. Отуди, оце воно таке. Отак от. Так що я рада, що я оце з'їздила, купила. Більш нічого не купувала. У мене фруктонези ще трохи є. Правда, малувато, ягід немає. Там ще яблука є, виноград є. Ну, от я собі зробила ото пюре таке фруктонезне. Перекрутила банан один, виноград, тоді нектарин. Оце все перекрутила, та штука, ото, що смузі робить. От, і по піалочкам розклала, поставила в холодильник. Я люблю його так от на вечір таке поїсти. А на обід собі робила піцу. То колись давали там у церкві, так я кинула в морозилку, думала, поїду подрузі, одвезу. А щось дзвоню, вона не відповідає, не відповідає, мабуть, вона в відпустці. Думаю, а так на обід мені захотілося, думаю, щось таке хочеться. А в мене суп там був, не хочеться супу нічого. Думаю, зроблю той піцу. Так я зробила. Ви знаєте, така хороша піца з м'ясом, з тим, ну, як положено, як піца, як піца. Так оце я і поїла собі піци, а тоді оце таке зробила таку піташку собі, піташку із фруктонези теж закусила, та піцу з молоком запивала. Молока ото, яку, ну, в центрі ж виходила, Зайшла у продуктовий магазин та купила пачку молока по знижці за 70 центів. Ну, таке голубе, не 3 чи не 2,5% жирності, а десь там, мабуть, 1%. Так яка різниця? Попила з піцею, так смачно. Гаряченька піца ще на вечір останеться. Я половину піци з'їла, половину осталось, вона велика така була. Так що ще і на вечір ще й поїм. Отак от, щоб. Бо якщо я не поїм сьогодні, то вже завтра викину. Так краще от, поїсти. Каші собі гречаної зварила. Оце ж з цим молоком на сніданок завтра й поснідаю. Завтра вроді не повинно бути дощу, так я з'їздю у свою церкву, тоді вам поснімаю, що там, як там. А так більш нічого не планую, ніяких планів нема. Все по-старому, так як було, так і є. Саме головне, мої рідненькі, щоб у нас все було хорошо в країні, щоб швидше закінчилася оця клята війна, щоб наші дівчатка, хлопчики не гибли на війні. Ото так. Це таке маленьке відео вам. А ви знаєте, а погода хороша, воно і похмуро. Зараз оце сонце вже виходить, тому що десь починають з четвертої і до сьомої буде сонце таке хороше. А погода не холодна. Десь було написано, я дивилася, ну, тут 17-18 градусів. Це хороша погода, тепла така. От. Так що все нормально, все хорошо. Можна сказати, що і в Фінляндії літочко продовжується, бо в Італії хороше літочко, сонце, тепло. От. Та й в Запоріжжі було непогано в Україні. Погода така. Так що ото такі справи, дівчатки мої, мальчики. Що взяла опять подушок? Та думаю, ну а чого не взяти? Тож я шість брала, я зараз оце три штуки, бачите, взяла. Думаю, ну чого не взяти, да? Бо довго їх не було, мабуть, роки півтора не було по такій ціні по євріку. Я все ж туди поїду інколи та й спитаю, спитаю, нема й нема, нема й нема. А це оце раз і єсть. Так чого не брати? Ну, я й взяла. Думаю, хай будуть. І в Італію повезу, в Україну повезу своїм. От. Так що будуть у них подушечки. Та й собі оце, як захочеться нову змінити. Я частенько міняю.
Кожен рік міняю, так сказати. Але не викидаю ту, що собі нову покладу, а ту не викидаю. Постираю, посушу, декоративну наволочку надіну і поставлю на диван. Уже весь диван і вся кровать заставлена декоративними, як у старої бабки. Угу. Але я же є стара бабка. Що ж мені? Мені вже ось скоро буде 69, мої дівчаточки, мої хлопчики, 69 скоро буде. Але що ж, що тут хоч танцюй, хоч плач, хоч скач, то все одно буде 69. Так що треба себе настраювати завжди на позитив. Все хорошо, аби було здоров'я. Аби було здоров'я. Це саме головне. Саме головне. Ото так. Ну, на цьому давайте буду закінчувати. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Ще ось покажу сарафанчик, який Настюші взяла. Їй понравився. Довгенький такий прям буде. Вона ж у нас невелика дівчинка. 160 десь зріст. От. А от я ж хотіла ще й полотенце, я ж вам показувала в той раз, я ще й два полотенця взяла, треба було більше взяти. А цей раз не було. Ну, я, може, на тій неділі ще поїду, може, ще якісь знижки поставлять, ще щось дадуть на знижку, так що якось так. Так що бувайте здорові, щасливі, веселі. Саме головне, щоб було у всіх тихо, спокійно, благополучно. Па-па!